Сьогодні я маю честь поділитися з вами передбаченням одного з найвідоміших провидців Індії, який користується великою популярністю серед українців завдяки надзвичайній точності своїх прогнозів. Цей провидець, якому довіряють тисячі людей у всьому світі, вірить у духовні зв'язки між людьми та країнами і має репутацію того, хто здатний бачити майбутнє. Під час глибокої медитації провидець отримав яскраве духовне бачення, в якому йому відкрилися образи миру та синьо-жовті прапори, що майорять без жодних перешкод. Він розповідає, що війна на території України завершиться несподіваним чином завдяки ефективним дипломатичним рішенням, які будуть підтримані ключовими західними країнами. Провидець впевнений, що цей мирний процес настане саме восени 2025 року. Він пояснює, що це особливий час з духовної точки зору, коли планетарні розташування створять сприятливі умови для досягнення стійкого миру. Після завершення бойових дій Україну чекає період відновлення та економічного підйому. Провидець бачить, що молоде покоління українців відіграватиме ключову роль у відбудові та розвитку країни. Він передає слова підтримки та заохочення, підкреслюючи важливість єдності, віри в себе і своїх захисників. В заключення провидець наголошує, що це його найсильніше внутрішнє відчуття, і закликає українців бути сильними та об'єднаними перед новими викликами, які неминуче постануть. Віра, наполегливість і любов до рідної землі допоможуть країні вистояти та відродитись сильнішою, ніж будь-коли.